Доброго дня. Миколаїв, двадцять восьме жовтня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал, хто цікавиться. Мабуть, хто цікавився дорощуванням хвойників, вони вже й покинули канал. Просили знімати, показувати, як ми це будемо робити. Але не доходило. Набиралися ми досвіду з вирощування. Ну, про досвід трошки пізніше. Ось такий стан. Нагадую, у нас тут на дорощуванні туя смарагд, туя колумна. Зараз вони мають ось в зрості двадцять п'ять-тридцять сантиметрів уже. Такі туйки. Такі в нас ялівці. По ялівцям у нас ось багато випадів було. Ну, я вам скажу наперед, хто хоче мати, краще купити готове. Це так, забігаючи наперед. Але це Skyrocket. Є в нас багато випадів по ялівцях, по туйках теж є випади. Пропало. Ось вони такі ялівці, теж сантиметрів ось двадцять п'ять до тридцяти. Ну, це наперед теж скажу, це така справа не дуже. Може, якщо в великих масштабах, а якщо ви для себе хочете, то простіше купити. Хай вам буде казатися, що воно задорого, але ось ці туйки, і вони зараз повинні коштувати там до п'ятдесяти гривень. Ви знаєте, навіть за такі кошти воно вже, воно вже затрат пішло на них набагато більше. Але будемо спостерігати, можливо, вони швидко підуть в зріст і себе окуплять. Зараз ми займаємось чим? Зараз ми викопуємо ялівці. Хочу показати для себе і кому цікаво, ось уже ялівці за рік мають таку кореневу систему. Ми їх пересаджуємо, ось, бачите, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів висота. Зараз ми їх пересаджуємо там, де випади, гуртуємо в кучку, так сказати, їх в одну. А що на тому місці будемо робити, де ми їх викопаємо, буде далі. Кому цікаво, лишайтесь. Ось так, є такі проміжки у нас великі, де повипадали ялівці. Зараз ми викопуємо ті, що живі, здорові лишились. Їх Пересаджуємо, щоб вони були один біля одного в кінці. А тут ми будемо висаджувати нові рослини. Ось така коренева система навіть є. Я не знаю, вона довжиною сантиметрів шістдесят-сімдесят. Якщо подивитись відео, які ми їх саджали маленькими. Ну, не всіх такі кореневі, ось є менші кореневі. Але саджали ми їх з дуже слабкою кореневою, так, так як були вкорінені черенки. То я думаю, у нас з ними буде все добре. Виростуть саджанці і будуть радувати своїх нових хазяїнів. Ось так у нас вийшло, коли ми пересадили. Були гарні коріння, були не дуже, але всі вони ростуть, всі вони посаджені, всі вони як діти. Треба за ними доглядати, раз ми взяли на себе відповідальність. Коли вони вже виростуть, через п'ять-десять років, хай собі ростуть, будемо за ними доглядати. Скільки витрат на них піде, це вже ніхто не рахує. Як коли ми виховуємо дітей і що з них виростає, це все на нашій відповідальності. Так і рослини. Всі вони живі, всі вони. Але, знову повторююсь, хочете мати, краще купіть готову рослину, скільки б вона не коштувала. Тому що це дуже-дуже кропітка справа. Так, далі. Далі висаджуємо свої нові рослини. Будемо ми висаджувати свої нові рослини. У нас вони в цьому році у нас фундук гарно йде на обміни, то на гранати. А тепер ось така туя корніка. Ми, у нас пішло воно на обмін. Ось така чудова коренева система. Це корішок від якоїсь, що була поруч. Ось такі туйки корніка. Дуже гарні. Мені вони сподобалися своїм ростом і своєю формовкою. Книжкова туя. Багато хто називає їх по-різному. Висота в нас ось маємо сантиметрів п'ятдесят. Будемо, будемо садити на дорощування. Кому буде цікаво, Звертайтеся, коли вони виростуть. Саджаємо. Ось так ми висаджуємо їх, так у нас виходить. Ось такі копалися воно з комом. Відкрита коренева. Акуратно ми їх так садимо, проливаємо, пригортаємо, щоб зверху сухою землею. Далі кинемо каплю і прокапаємо. Ось така краса в нас вийшла. Вийшло заповнити лише один рядок. Прийшов контрольор, все проконтролювати. Ось такі у нас туйки корніка, складчаста, книжкова, хто як її називає. А це наші рідненькі, маленькі, які з дитинства колись виростуть. Так ми шукаємо собі роботу, щоб не сидіти без діла. Хто спостерігав, хто дивився, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Ще в нас попереду висадка ось такої красивої лохини різних сортів. У нас вже є, але ми досадимо, щоб було красиво один рядочок. Слава Україні!